Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Щось я серед вас не бачу Юрчика. Ви не знаєте, де він? Мрмяу, малята не знають, а я знаю. Він мамі допомагає, готуються зустрічати гостей. А чим же вони будуть пригощати гостей? Не знаю чим, але сметанку я вже скуштувала. Малята, саме сьогодні я хотіла з вами побалакати про українські страви. На попередній зустрічі ми з вами знайомилися з державними символами України, які розповідають усьому світу про нашу батьківщину. Герб, флаг, гімн презентують Україну. Про талановитих, доброзичливих, працьовитих українців, про вишиванки та й вишиті рушники, українські пісні та гопак знають всі люди на землі. Але й страви української кухні теж презентують Україну. Мрмяу, тітко Ірина, ви розповідайте, я занотую, потім все розповім Юрчику. Розповідайте, тітко Ірина. Мої дорогенькі, багато з цих страв ви куштували і знаєте на вигляд, тому пропоную вам відгадати загадки про українські страви. Домовились? Мрмяу! Так! Тоді починаймо. Живим зерном народжений, живу я на землі, щодня рум'яним сонечком я сходжу на столі. Що це таке, малята? Так, малята, це хліб, який кожного дня в кожній родині є на столі. Що за хліб такий святковий? На рушник вмостився новий. Так, малята, це коровай, святковий хліб, яким зустрічають дорогих гостей. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, ну й смачний зварили борщик. Молодці, дітки, правильно відгадали. Смачний, червоний, запашний, зі сметанкою та зеленню. Він майже в кожній родині на столі. Їх цінують за начинку, в них ховають сир, родзинки, сливи, яблука і мак, різні овочі на смак. Як же зветься цей дружок? Відгадали?
Пиріжок! Молодці, діти! Так, це смачні пиріжки. Їх і жарять, і печуть, і всі ми їх дуже любимо. Слухайте наступну загадку. Насушили ми малини, груш, і яблук, і шипшину. Як варили, в пічки жар. Пити будемо. Здогадалися? Узвар. Молодці! А ось і наступна загадка. В річці, озері живе, жваво у воді пливе, злякається, у мулі ховається, а як піймається, на сковорідці жариться. Так, малята, це смажені карасі. Малята, а ось і наш Юрчик. Доброго дня! Вибачте, затримався, матусі допомагав. А що ж, Юрчик, ви робили? Я допомагав готувати смачну страву для гостей. А що ж ви готували з мамою? А ви відгадайте загадку. Химерний, маленький, бокастий, товстенький, коханчику дався, у тісто прибрався, смачненьким напхався, в окропі купався, ще й в маслі валявся. Малята, ви здогадалися, про що йде мова? Так, саме про вареники. Юрчик, я теж люблю вареники і їсти, і вмію їх готувати. Малята, ви бачите, скільки ми з вами знаємо про українські страви. Кожен з нас, з українців, любить готувати, пригощати гостей смаколиками. Дорогі друзі, хто б не приїхав з миром до нас в Україну, ми завжди раді зустріти вас і завжди раді приготувати для вас смаколики. Сподіваюся, дорогенькі, що вам сподобалася наша зустріч. До побачення!